Давай ми просто зробимо коротке резюме. Вийде такий запис невеличкий, там на 5, 7, 10 хвилин. А того, про що ми говорили 40 хвилин, як би ти підрезюмував ось свої думки, свої висновки стосовно вибору?
Да. Моя думка така, що в моменті часу ми, давай так, 99% випадків детерміновані певним вибором, який диктується з нашої підсвідомості. І єдине рішення, яке ми можемо прийняти, це прийняти рішення, як впливати на нашу підсвідомість. Тобто працювати з нею чи ні. Оце те рішення, яке ми можемо прийняти. Там, піти до психолога чи не піти, там, прочитати щось чи не прочитати, зробити якусь практику чи ні. От. А те, що стосується виборів в буденному житті, вони вже детерміновані нашою підсвідомістю, і ці рішення вже прийняті. Так само, як Нео, який попав до Морфеуса, вже не міг вибрати синю таблетку. Він міг вибрати тільки червону. В силу певних обставин, тобто ти теж говорив, там, що на це впливає. Все. В силу генетики, в силу обставин в житті, досвіду і так далі. Тобто все, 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 все це впливає. От. Тому оцей 1% свідомого, який ми маємо, так, якогось впливу, який ми можемо робити на те, а яким шляхом піде далі наша дорога, ми можемо використати лише на те, а як впливати на цю підсвідомість, як її полагодити, як зробити так, щоб вона більш допомагала нам і зробила наш шлях реалізації до нашої місії, можливо, десь менш болісним, більш продуктивним, ефективним, швидким і так далі.
Дякую. Мені, поки ти говорив, згадався наш ефір з Дмитром Турлом, де він говорив визначення місії, одне з визначень, яке звучить, що місія – це найкращий спосіб прожити своє життя.
Угу.
І мені це визначення подобається, і ти знаєш, ти поки говорив про цей 1%, я краще зрозумів свою точку зору. Бо моя точка зору про те, що я обираю, і мені дуже подобається ось цей шлях, цей 1% максимально вкладатися, щоб я згадав свого батька, який мені, пам'ятаю, мені років було там 16, 17, може 18, ну такий перехідний вік, і він мені сказав, що Діма, життя дає небагато тобі шансів, ти можеш ними скористатись, можеш не скористатись. Я запам'ятав дуже цю фразу, а сьогодні я її трішки переосмислив. Я подивився на це, що Цих шансів може бути набагато більше, якщо навчитися, якщо працювати над цим одним відсотком, який реально впливає на вибір, на рішення, тобто, умовно, як ми там говорили про операційну систему, про мікросхеми, про ці речі. Якщо ти полагодиш себе, скажімо так, і ти знайдеш більший контакт з собою, буде своїм тілом, своїм підсвідомим, по-різному це можна, своїм досвідом минулим, ти його краще проаналізуєш, без всяких там нераціональностей і так далі. То це допомагає, на мою думку, розпізнавати ті моменти, коли вибір важливий, і ну, робити цей вибір, скажімо, на користь цієї кращої версії прожити своє життя. Ну, якщо повертатись до цього визначення. Тобто, моя точка зору, що на це впливати можна і потрібно. Окей, я згоден, що в моменті часто воно все ну, типу, якщо брати якісь буденні речі, там, що я їм, куди я ходжу там в офіс і так далі, то понятно, що вибір кожного дня не треба робити і воно все, але є якісь важливі моменти, і я вважаю, що на них можна і потрібно впливати. Хай буде от через той спосіб, як ти сказав, працювати з 1%. Окей? Просто моя точка зору, що в житті важливо і потрібно бути причиною. Окей, ти не можеш бути причиною всього, <laughs> ну, типу, всього, що тебе оточує. Понятно, що ти часто є наслідком просто якихось обставин, місця, де ти народився, там, тим більше в дитячому віці. Але якщо ти можеш на щось вплинути, якщо ти можеш зробити цей вибір, ну, як твої приклади, піти там пропрацювати травми чи що завгодно, то ось в цьому сила. От якось так мені хочеться. З моєї сторони підрезюмувати. Може, маєш чим доповнити, або навпаки, якісь є протилежні думки.
Я би сказав, що для мене дуже важливим в цьому всьому процесі, що я зараз вчусь, так?
Приймати вибір ще швидко, через тіло, через відчуття, не пропускати це через там мозок, думки і так далі, таким чином економлячи велику кількість енергії, яку можна спрямувати на реалізацію цього рішення, а не потім, типа, бідкатися, ой, я прийняв неправильне рішення.
Угу.
От, і спрямувати цю енергію не на те, щоб думати, а яке рішення прийняти, так?
Так.
А прийняти одне рішення зараз, працювати над собою і робити все для цього рішення. І для мене от працювати над собою – це якраз працювати над підсвідомістю і над тілом.
Клас. Прям хочеться тут навіть доповнити, тому що я погоджуюсь про приймати рішення швидко. Я коли глибоко вивчав маркетинг, в маркетингу є такий термін, ну це не просто в маркетингу, це є такі когнітивні викривлення, логічні помилки, і одне з них називається раціоналізація після покупки. От людина щось купила, воно їй не треба, але вона собі потім напридумує 100 причин, чому воно їй треба. І часто в нас так працює оця раціоналізація і розсудливість, оця зайва, ворогом може стати.
Да?
А швидкий вибір, отут на 100% погоджуюсь, що це більш правильно, навіть більш етично по відношенню до себе, бо ти економиш цю енергію, увагу, швидко приймаючи рішення, в тебе її є більше, і тобі потім не приходиться, бо якщо ти вже оце накрутив, раціоналізував, порозсуждав, додумав там і так далі, на це просто тратиться колосальна купа енергії, уваги. Тому тут, знаєш, я от повністю згоден, і я також стараюсь і вчусь швидко приймати рішення.
Знаєш, яка ж в мене думка є, що біль від розчарувань, так? Коли ти собі подумав по одному, а воно сталося по-іншому, він теж прямо пропорційний відносно часу зусиль, які ти прийняв для прийняття цього рішення.
Так.
Знаєте, щойно мені ця думка прийшла.
Клас.
І, умовно, якщо ти рішення прийняв швидко, типу, прийшло відчуття, все, прийняв, роблю. Приймаю, беру на себе відповідальність за будь-які результати, які може статися.
Так.
От. І мені здається, що потім буде простіше, якщо вийде не так, як ти собі планував. Тому що завжди, приймаючи якісь рішення, ми вже коли ми починаємо це раціоналізувати, ми отримуємо час для того, щоб подумати, а куди це рішення мене може привести, або куди інше рішення може привести.
Так.
А якщо ми в моменті не думаємо про це, так, просто приймаємо рішення, опираючись на те, що нам дає підсвідомість, що каже нам тіло, то в нас і не створюється цей надмірне якоріння, надмірний фокус на якомусь розвитку майбутньому, де ми думаємо, що так буде найкраще для нас, а ми ніколи не знаємо, як буде для нас краще. Тому що те, що в певний момент нам може здаватися великим горем, через 5 років ми бачимо як найбільший досвід в нашому житті і найважливіше, що з нами ставалося.
Так.
От, і оце теж щойно до цього прийшов, не знаю. Та. Тобто, чим швидше ми приймаємо рішення, тим менше часу, щоб себе нашифрувати, а як має статися, да? Типу, вказувати Всесвіту, як має в мене статися.
Так.
Так.
Угу.
Станеться, як має статися.
Так. Так, я навіть, ну, поки ти говорив, теж згадав, що ті рішення, які я, типу, в моменті, от є момент, коли потрібно його прийняти, і приходить одразу якась відповідь. Хочеться ось так. Але потім в голові але, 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 але що подумають інші, але нема грошей, але то, але то, але, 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 але. І може пройти рік, ти повертаєшся до того самого, набив.
Поки ти дозволиш собі прийняти то рішення, яке ти прийняв за півсекунди.
Так. Так. Ти вже набив купу шишок, ти вже прожив купу болі, <laughs> ти вже от топтався умовно на місці рік, а потім, бляха, я ж це ж рішення з самого початку прийняв. Це дуже, дуже цікаво. Тому, знаєш, а мені прийшла думка, що найкраще рішення – це найшвидше рішення. <laughs> Рішення, яке прийнято найшвидше. Тому що я часто кажу цю думку і на ефірах, і на розборах, що також можна різну метафору підбирати і про підсвідомість, і про метафору про якийсь суперкомп'ютер, що от оце швидке рішення, ну от як штучний інтелект там зараз, от можна взяти його, чат GPT, він зараз в долю мілісекунди він вже видає результат. От ми так само вміємо, ми ще крутіше вміємо. То нащо нам роками думати і якийсь робити вибір, якщо він є одразу. Тому що роками воно заплутує, напевно. І так. Цікаво, до речі, мало зараз вже глядачів. Цікаво запитати в аудиторії, чи було таке, що хтось приймав рішення, робив вибір, В моменті розумів, що правильно, ну, типу, вибір ось такий, але не діяв так. Потім проходило півроку, рік, два. Ну, от напишіть в коментарі, дуже цікаво. І ви повертались все одно до цього. Дуже, я пам'ятаю, в мене була одна коуч-сесія, де Саша, мій коуч, запитав, а які з неприйнятих рішень, типу, ідея така, що от в тебе якісь були неприйняті рішення, там зависла увага і так далі. І от питання, а які з неприйнятих рішень тобі потрібно прийняти? І я тоді, по суті, за кілька хвилин там видав <laughs> кілька речей, на яких реально величезна, величезна кількість уваги висіла. А я туди навіть боявся дивитись, не хотів там, знаєш. Не... Я так прийняв рішення викупити частку компанії в партнера. Закрити IT-професії, напрямок взагалі. Я це міг зробити в моменті одразу, як тільки відчув, що щось не так. Але прийняв це рішення з мінус 76 тисяч доларів. І оце прям урок, знаєш, такий тут сильний, сильний урок. Тому, да.
Да, і бачу, це момент, коли тіло тобі давало сигнал і казало, щось не то, щось не так, треба якесь приймати рішення. Але що робив твій мозок в той момент? Він казав: Діма, нічого страшного, ти не вмер, все буде добре, розрулиться. Можна ж отак зробити, а якщо ринок повернеться, то отак, а якщо це... Тобто мозок зразу сформував тобі 10 варіантів, чому це фігова ідея.
Да.
Чому? Тому що для мозку завжди важливо не мінятися. Тобто, чим більше міняється твоє життя, тим для мозку це страшніше, тому що в момент часу ти живий. Для мозку достатньо. Фіг його знає, до чого приведе твоє рішення. Твоє рішення може привести до смерті. Є така ймовірність для мозку, так? І тому для мозку прийняти рішення щось міняти завжди дуже складне, да? І його важко туди пропихнути. От, тому дуже часто оця свідомість дає якісь історії, які ведуть нас не до щастя, а до виживання. І тут питання, що ми обираємо, чи щастя, чи виживання.
Я думаю, що гарним резюме нашого ефіру буде те, що найкращий вибір – це найшвидший вибір. <laughs> Це що так. Може, маєш чим доповнити.
Але тільки в тому випадку, якщо ти маєш якийсь рівень хоча б конекту з собою. Тому що цей вибір може бути продиктований не твоїм я. І це дуже теж важливо.
Тут, знаєш,
Треба,
виникла думка, а можливо, все-таки оцей найшвидший, от оця доля секунди, най-най-найперша думка, це і є оцей конект з я. Просто
можливо. І ти маєш на увазі вже оці всі
багато хто не може почути, тобто він чує вже те, що після йде.
не встигає. Можливо. Можливо, можливо, да. Можливо. Може бути, що от ця там доля секунди це якраз є там максимально швидкий реакція твого я, а вже з першої секунди починаються історії всякі, да?
Так.
А що, якщо, да, якісь типу.
А що мама подумає, а що тато скаже, а як це? І пішло-поїхало.
Погоджуюсь. Можливо. Подосліджуємо ще це.
Гарне резюме. Дякую тобі. Дуже цінний, теплий, глибокий ефір.
І тобі дякую.
Буду радий провести повторно на іншу тему якось. Тому дякую тобі.
Тем завжди багато.
Дякую тобі. Ефір збережем, в записі буде доступний.
О, у нас тут Діма Турло нас дивився.
Та тільки приєднався.
Сенсей.
<laughs> В записі вже подивиться, якщо що.
<laughs>
Все, дякую всім, дякую за перегляд, буду вдячний за відгук в записі. Гарного вечора.
Так, всім спокійного вечора, багато всім світла.
Так. Всім світла. <laughs> Па-па.